Друзі, всім привіт! У нас вчора пройшов ливень такий, хай не дуже довго йшов, ну дуже такий гарний дощ пройшов. Вийшла подивитися, як сьогодні на городі, тому що вчора було дуже мокро. Узула була шлюпки та <laughs> ледь не загрузла. Так що вчора було дуже мокро, а сьогодні якось не, не дуже так, щоб дуже мокро, але, мабуть, буде знову дощ. Чомусь мені так здається, хмарки он так бігають, бігають, бігають. Ну, вчора, вчора взагалі дуже швидко такий налетів дощ і промочив землю. Ну, на цю землю треба дуже багато дощу, тому що довго не було, а зараз ніби губка впитує в себе. Вчора пробіглися, кабачки позбирала, в морозилку натерла трішки, блинчиків нажарила. Так що ще наростають, і курям вириваємо, і поросятам даємо. Так що кабачки вимахали вже ось. Цвітуть. Мені подобаються ці кабачки, тому що вони такі кущиками ростуть, що не, не, не плетуться, гарні. Такі кабачки це. Ну, дивіться, ці вже кабачки, що весною садили, ось саме оці, що я показую, перегнули вже ті, що були самі перші посаджені під, під баклажки. Тут вони двох видів. А ось і патисончики, до речі, в'яжуться. Ось, гляньте, які красиві патисончики. Оце три великі куща патисонів. Так, що ось тут гляньте. А може і це патисони? Ну ні, мабуть, це кабачки, тому що пересаджували кабачки. Гляньте, до речі, які квіти гарні. Гарні. І також позавчора назбирали огірочків трішки на пробу. То, так що вже потихеньку-потихеньку врожай свій. Ось дивлюся на капусту, ніби не літає білокрилка поки що. Препарати допомогли. Я думаю, ненадовго, тому що буде ще вона. Ось, до речі, там, де пусте місце, тут огірочки посадили, а бур'ян знову росте. Недавно полола і знову. Ну, нічого. Треба буде про трьох не пробіжимося, ще прополимо. Ці помідорчики також мені подобаються, піднімаються. От фітофтори їх також побризкали. Бо дощі йдуть, фітофтора може бути. Як показують в інтернеті, що потрібно обривати внизу Листочки всі, то ми, чесно скажу, такого не робимо. Не граємося з тими помідорами, бризкаємо їх і все. До речі, ось в'яжеться капуста домашня, гляньте, яка вже та, що зі своєї розсади. Та вже одійшла, ту вирвали ми вже і законсервували, і вирвали на салат, і що й курям пішло, а це домашня капуста. Її тут, не знаю, мабуть, десяток, трошки більше. Капустинок ось і менше є, трішки щось її покрутило. Ось і більше, ну туго. Дуже гарна вже капуста своя. І савойська ось, дивіться, вже зав'язується. Така вона подобається, пожмокана ж. І трошки літа білокрилка. Небагато, але є. Вон метелики літають над квітами. Он як. Ну ось оце стеляться огірочки, але, до речі, тут, бачите, які руді. Купили препарат, який бризкати від біопрепарат, тому що вже огірочки ось збираємо. До речі, треба ось визбирати огірочки, однести. Цвітуть гарно. Ще масово огірків немає, але вже з'являються домашні огірочки. Ось. На цьому кущику ось три огірочка. Тут заглянув, ось який красень. Тут один і два. Тут два огірочка. А це маленький, ще не буду зривати. Так що пройдуся зараз, подивлюся. Ще є, визбираю. Тут не видно. Тут також не на всіх кущах ще є. Де більше, там є. Так що вже на грядці почалися свої вітаміни. Якби не мороз, то почалися б вітаміни набагато раніше, але, але мороз все підкоректував, так що нічого. Все встигнеться, все, все буде. Але ж я ж кажу, огірочки треба буде побризкати. Ось.
Тут не бачу. Ось тут є огірочок. Один, другий і третій. А ті ще маленькі, ось три огірочка. Не взяла ніяку посудину, тому що, чесно, думала, пройдуся, відео зніму. Бо як щось роблю, мені чомусь незручно знімати. Ось. І в квітниках сьогодні порядок трошки понаводили. Так що ті квіти, які повідцвітались, позрізали. Вчора троянду плетисту обрізала, тому що вже мішає ходити. Так що потихеньку працюємо. Друзі, ось визбирала всі огірочки. Зараз піду в кухню, їх віднесу. Навіть не думала, що скільки буде, бо позавчора, ну, набагато менше було огірочків. Це, слава Богу, наросли. Уже починається свій врожай. Так що, якщо побризкаємо, це грибкові, до речі, захворювання, це руда листя. Гляньте, все хворіє, як не е, якісь шкідники, то хвороби шкодять врожаю, але нічого, будемо боротися з ними. Будемо бризкати це, хто знає, чи дощ, я ж кажу, буде чи не буде, по прогнозу одне, дивимося на погоду інше. Я маю на увазі на небо. І хто знає, якщо побризкати, то воно ж може змити. Але ось які огірочки вже розстеляються. Побризкати їх треба біопрепаратом, тому що вже ж збираємо врожай. Там, до речі, каренції взагалі немає, чи як правильно сказати, тому що е, не, не шкідливі, не шкідливі ці препарати взагалі. Ні людям, ні бджолам, ні, ні довкіллю. Так що буду відносити я зараз огірочки. А всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. Всім бажаю мирного неба. Пока-пока.